Росіяни не припиняють шокувати світ своїми заявами. Чергова з'явилася нещодавно, і це фактично було зізнання з боку росіян у тому, що вони вбивали маріупольських дітей. Кого саме вбивали, скільки дітей було вбито в Маріуполі. Ось про це буде сьогоднішнє відео. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Дуже прошу вас підписуватися на канал і допомагати поширювати саме це відео, тому що воно дуже-дуже важливе. Російська пропагандистка в етері одного з пропагандистських ток-шоу заявила, що Україна готувала 10-11-річних хлопців у Маріуполі вбивати російських військових.
Когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь, и вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет, ребеночек, я не буду с ним.
Ну, не, в любом случае.
Войне как на войне.
Ось так російська пропаганда перетворила так звану спеціальну військову операцію проти нацистів в Україні на спеціальну військову операцію проти дітей України. Хто ж ті люди, хто ті дітки, 10-11-річні хлопці, які, так би мовити, ходили по Маріуполю під час захоплення міста? Ми на сайті 0629 запровадили рік тому проект «Меморіал», в якому збираємо дані про всіх загиблих від російської агресії у місті. Там вже є інформація про дітей. 65 історій дітей, діточок віком до 18 років, яких вбила Російська Федерація. І я хочу просто навести декілька історій з нашого проекту, декілька історій реальних загибелі дітей, ні в чому невинних дітей. Агібалов Владислав. Йому було 9 років. Разом із мамою він загинув у Маріуполі 11 березня 2022 року. На їхній будинок близько 7 ранку російський літак скинув авіабомбу. Під завалами там загинуло щонайменше 90 людей, кажуть свідки тої трагедії. Вони жили в багатоповерхівці на проспекті Миру 127. А це Бондарєв Данило. Йому було 15 років, коли снаряд влучив у підвал, де він з рідними ховався. Це трапилось в центральному районі по вулиці Зелинського, 98. Разом з Данилом загинула його молодша сестричка, 6-річна Ксенія Нагуляк.
Гагарін Ваня. Йому було 11 років. Загинув разом із сестричкою Ганною від прямого влучання російського снаряду в будинок, де перебувала сім'я. Трагедія сталася 2 квітня. Друзі родини згадують, що Іванчик ріс добрим, вихованим хлопцем. Подруга сім'ї каже, що він любив гратися в лего, конструювати. Разом з молодшою сестричкою вони добре ладнали та дружили. Під час війни Іван почав писати в зошиті книгу, але від неї нічого не залишилось, вона згоріла. Жовтневий Микита. Йому також було 15 років. На початку березня 22-го року приватний будинок, де він разом із батьками ховався від обстрілів, влучив снаряд. Мама і тато юнака також загинули. Микита любив їздити на велосипеді, згадують його рідні. Захоплювався комп'ютерними іграми, добре навчався, планував вступати до морського ліцею. Подивіться, а це Зуй Назар. Загинув 11 березня разом зі своїми батьками Сергієм та Іриною в будинку за адресою проспект Миру 127. Трагедія сталася приблизно 11 березня. У цей період Росія активно обстрілювала місто. Будинок, де переховувалась родина Зуй, знаходилась в центральному районі на виїзді з міста. То було справжнє пекло. Близькі сім'ї шукали рідних протягом 2 місяців і тільки всередині травня дізналися про непоправну втрату. Тіла були знайдені під завалами будинку. Сім'я Зуй похована в Макіївці. Кадурін Олексій. Йому було 10 років, коли снаряд потрапив у сарай, в підвалі якого хлопчик ховався разом з рідними. Це трапилося 16 березня. Разом з Олексієм загинула його мати, бабуся, а також старша сестра. Наступного дня батько Олексія намагався розкопати рідних та теж був вбитий уламками снаряду, який розірвався неподалік. Уся родина Кадульних загинула від війни, яку розв'язала Російська Федерація. А це Олексій Лисенко, 12-річний хлопчик. Олексій загинув 1 квітня під час обстрілу Маріуполя. Разом із старшими сестрами, мамою, бабусею, дідусем він біг до підвалу сусідів, щоб сховатися, та не встиг. Олексія вбила вибуховою хвилею. Він навчався в 15-й школі, до речі. І директорка цієї школи в перші дні окупації зрадила державі, зрадила своїх учнів, зрадила пам'ять про Олексія і пішла на співпрацю з окупантом. Зараз вона викладає в одній з шкіл окупації у Бердянську. Михайлов Серафім. Йому було 15 років, коли серце хлопця просто зупинилося після чергового авіаційного нальоту. Просто не витримало серце. Скільки всього хлопців та дівчат загинуло в Маріуполі, нам достеменно невідомо. От в нашому меморіалі відомості про 65 дітей. Минулого року Маріупольський спротив отримав документи. Це списки з маріупольських моргів, які складалися протягом 2022 року. І в тих списках зазначена загибель 101 дитини. Ми спочатку дуже так, знаєте, насторожено поставилися до того списку, бо мало як він складався. Проте обласна військова адміністрація разом з Маріупольською міською владою провели верифікацію даних того списку і підтвердили, що дійсно ці діти, які зазначені в тому списку, дійсно загинули. Тобто ми точно знаємо, що 101 дитина була вбита російською зброєю, російськими солдатами, російськими літаками. І, на жаль, це не остаточна цифра, бо дійсну картину, дійсну справжню кількість загиблих ми зможемо дізнатися тільки після того, як деокупуємо Маріуполь. На жаль, після деокупації Маріуполь очікує страшний довгий, тривалий період ексгумації, поховань. Це страшно, це жутко, але це треба зробити, тому що жодна вбита душа не має залишитися без відплати. І ми разом маємо працювати на те, щоб кожне ім'я, кожне прізвище було встановлено. Тому я звертаюся до всіх писати нам на меморіал, повідомляти дані про тих людей, які загинули при Маріуполі, які знаєте особисто ви. Посилання, куди писати листи, я залишу в описі до цього відео. Дякую, що слухали.